Усім доброго дня! Я старший інспектор відділку зв'язків з громадськістю. І сьогодні я з вами хочу поговорити про злочини та правопорушення. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це шахрайські дії. Адже схеми шахраїв, на жаль, з кожним роком удосконалюються. Важливо знати, що повідомляти свої особисті дані, номери банківських карт, а також іншу важливу інформацію ні в якому разі не можна. Це стосується і соціальних мереж. Не забувайте, що люди, з якими ви спілкуєтесь, можуть виявитись не тими, за кого себе видають. Також зберігайте в таємниці, які цінні речі знаходяться у вас вдома, а також графік вашої роботи. Не відкривайте та не впускайте до себе в домівку незнайомих вам людей. Потрібно знати, що всі працівники спецслужб мають службове посвідчення та на вимогу можуть їх пред'явити. Також виїзд відбувається на спеціальному службовому транспорті. Виходячи на вулицю, не вдягайте коштовних прикрас, які можуть спокусити злочинця. Не доставайте безпричинно мобільні телефони, а також уважно слідкуйте за своїми особистими речами, особливо під час скупчення людей. Не залишайте їх без уваги. Будьте обережними із незнайомими вам предметами, пакетами, сумками, пляшками. Не намагайтеся їх відкрити, адже там може знаходитись вибухівка. Також не треба нехтувати правилами дорожнього руху. Завжди впевнюйтесь у безпеці. Переходьте дорогу тільки на пішохідних переходах та на зелений сигнал світлофору. В темну пору доби оминайте безлюдні місця та місця з поганим освітленням. Якщо виникає відчуття загрози, стеження або переслідування, необхідно зайти до найближчого магазину, пошти, банку, установи. Не треба соромитись просити когось допомоги чи щоб зателефонували до поліції. Якщо у вас є вади слуху та мовлення, ми не залишимо вас у безпорадному стані, а викличемо спеціаліста сурдоперекладу. Управління патрульної поліції в Запорізькій області чує кожного з вас та завжди прийде вам на допомогу.